Так, продовжуємо. Ви перейшли хоч би на інше відео, щоб додивитись. Бо я нечайно не ту кнопочку нажала була. Кому подобається такі в бок руки малювати, то замалюйте серединку і оцю руку, і буде виглядати, типу, якийсь піджак, і ти його надів. Коротше, ой, якщо ти зараз мене дивишся, першокласниця, то нічого. Найкрасиве ім'я. Хто догадався? Так, це Поліна. Ну, і можна написати, коли я це малювала. Ну, коротше, знаєте, як можна написати К? Ви пишете, напевно, отак воко, типа, треба якісь там штуки. Ну, це я, наприклад, вам. А я пишу отако. К. Просто, ой, <laughs> зараз вам намалюю, дивіться. Палочка. І кружечок, але я так не пишу. Я деколи навіть отак пишу, а деколи отак во і буква С до нього. Я отак во пишу. О, красиво получилось, кстати. Отак во і отак во деколи. Коли пам'ятаю, то коли пам'ятаю, тому і пишу. Кстати, хто знає, як зробити слайм, а я... <laughs> У мене він вже пару днів стоїть, так, давайте перемішуємо. Вау, вау. Це так приємно його мішати. А потім він стане, типу, такий липучий, липучий. Я потім буду його шкірку здирати. І я вже таке і робила слайм, кстати. І я його записала для себе. Можу вам показати, щоб ви знали його. Ви бачите? Там шкірка. А воно виходить. Шкірка. Там шкірка. Воно виходить.
Я завжди робила цей слайм, залишала на тиждень, на коротше, на пару днів, і в мене появилась пленка. Я думала, все, кінець, то, що я робила. Завертаю оці штуки, пленочку. Завертаю і мішаю. І в мене був такий слайм, але розовий. На жаль. Ну, кому сподобалось це відео, ставте лайк. Я зараз вам намалюю лайк. Кому сподобається. Пальчик вверх. Подобайка. По до байка Б. Ба. Ба. Переходимо на інший стовпчик. Бай. Ака. Фух, намалювала подобайку. А на цьому всім па-па-па, ви були на каналі Сміклінка. Якщо вам цікаво, як зробити такий слайм, то скоріше беріть любу тарілку дитячу, ну таку, ви поняли мене. І завтра, якщо на, ой, якщо на цьому відео буде десять лайків, або більше, або менше, то я, то я вам покажу, як зробити такий слайм. Спеціально там є пленка, я навіть її не бачила. Але там є пленка. І клас. Всім па-па-па, ви були на каналі Соломія Кліка. Всім па-па-па-па.